Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Українські гусеничні бронетранспортери нідерландського виробництва U P R сімсот шістдесят п'ять озброїлися бойовими модулями австралійської компанії Electro Optic Systems E O S. Як повідомляє користувач X J F двадцять один сорок шість, відповідний висновок можна зробити, переглянувши відео сотої окремої механізованої бригади. На кадрах показаний бронетранспортер U P R сімсот шістдесят п'ять, який озброєний сорокаміліметровим автоматичним гранатометом, що встановлений у модуль E O S R чотириста. Встановлення бойового модуля з автоматичним гранатометом значно збільшує спроможності бронетранспортера у підтримці піхоти та техніки. Крім того, використання модуля дозволяє екіпажу бронетранспортера вести ефективний вогонь по цілях, залишаючись під прикриттям корпусу бойової машини. Нагадаємо, що про замовлення модулів компанії Electro Optic Systems для забезпечення потреб Сил оборони України повідомляло ще у квітні дві тисячі двадцять третього року. Тоді мова йшла про замовлення п'ятдесяти модулів, запасних частин до них та боєприпасів. Контракт, вартість якого оцінювалася у сорок один мільйон доларів, передбачав виконання замовлення протягом дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років. Окрім прямих закупівель, австралійські бойові модулі надходять в українські арсенали в рамках військової допомоги від країн-партнерів. Крім E O S R чотириста, Сили оборони України експлуатують модулі протиповітряної оборони «Стінгер» від цієї ж компанії. Бойові модулі компанії E O S виробник характеризує як системи, що розроблені для забезпечення більшої точності ведення вогню за будь-яких умов, а також убезпечення екіпажу. Компанія пропонує декілька бойових модулів у конфігурації з різним озброєнням. Завдяки надлегкій конструкції вони можуть бути встановлені на різні транспортні засоби та платформи, включаючи легкий автотранспорт. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.